Тато, ти коли в Україну приїдеш?
Розберусь з справами.
Це Марк та Амалія розмовляють зі своїм батьком Вадимом, який за кордоном вже більше півроку. Батьки розвелися п'ять років тому. Діти залишились жити з мамою Юлею у селі Світязь.
Ми коли розлучились, е, ну, спочатку в нас було такі собі стосунки, але спільні діти, ми якби дійшли консенсусу, ну, типу, ми домовилися, що от спільні діти, ми сваритись не будемо, у нас будуть такі просто рівні дружні стосунки. Він гроші на дітей давав на той час, я нічого не говорю, ну, типу, було все нормально.
Юлія нещодавно вийшла заміж за громадянина Ізраїлю і хоче переїхати туди разом з дітьми. Однак колишній проти. А суворі закони цієї близькосхідної країни вимагають дозволу обох батьків на в'їзд з дітьми.
Їдь куди хочеш, діти остануться в Україні. Не з ним, з його батьками. В нього ніколи в планах не було виховувати дітей.
Юлія каже, в Ізраїлі і для дітей кращі можливості, і сама вона зможе там роботу знайти. І новий чоловік настоює на переїзді.
Він шукає якісь виходи, він там дзвонить, там дзвонить, з одним адвокатом радиться, з другим адвокатом радиться. От в нього є жінка, але в нього жінки немає.
Діти з дозволу мами діляться з нами враженнями від спілкування з рідним татом.
Дуже рідко я можу поспілкуватись.
І, а я вообще, а я ні.
І то лише, щоб... Ну, я з ним можу лише посваритися, і я з ним не хочу так говорити. Бо з ним немає за що говорити, одні сварки.
А чого, чого ти не хочеш з ним говорити?
Ні. Е, тому що він нас не пускає полетіти в Ізраїль, і я на нього дуже сильно обіжена.
Ще можна я розкажу той факт? Він нас нічого не питає, а розказує, що в тому в Ізраїлі війна. А хіба тут не війна?
Угу.
Тато ж категоричний.
В Ізраїль ви зможете виїхати. Це питання ми обговоримо, якщо коли там закінчиться війна. Коли там буде безпечно. Ти ж ніколи не був в Ізраїлі, чому ти вирішив, що тобі там сподобається?
Я хочу там попробувати побути, а ти не даєш нам цього зробити.
Марк та Амалія відверто кажуть, жити хочуть біля моря в Ізраїлі.
Бо там класно, там є море, там завжди
Чим через те, там той в квартирі через вікно вже море. От підійдеш до вікна, а там вже море видніється.
і можна, і там завжди тепло може бути.
Сам же тато не у тій країні, де війна. З витягу Держприкордонслужби, який надав Юлії суд, відомо, що Вадим виїхав з України більше року тому. А за словами жінки, саме в той день він мав з'явитися у військкомат, отримавши напередодні повістку.
Я тобі цього не скажу, коли я приїду в Україну.
Тому що ти ніколи не приїдеш.
Ну, тато не приїде, поки війна не закінчиться.
Да, я так.
Крім того, у розмові з дітьми, запис якої нам надала Юлія, батько погрожує повною забороною виїзду. дванадцятий канал намагався зв'язатися з Вадимом Мішиним, аби дати можливість пояснити свою позицію. Втім, ні на дзвінки, ні на текстові повідомлення він не відповів. Ми звернулися до юристки, аби дізнатися, який вихід є в Юлії, яка хоче поїхати з дітьми до нового чоловіка. У жінки є два шляхи.
Перший – це добровільний, тобто якщо є добровільна згода батька, нормальний документ, завірений нотаріально, про те, що він не заперечує проти того, що діти поїдуть жити в державу Ізраїль. Так? Інший варіант – це судовий порядок. Тобто, якщо суд винесе законне рішення і надасть дозвіл на виїзд дітей за кордон, в судовому порядку без проблем.
Що ж до погроз батька заборонити виїзд, юристка запевняє, що практично це зробити йому буде дуже складно, адже він для того має надати переконливі аргументи для суду. Втім, судова практика свідчить, геть мало шансів, що Феміда у цьому випадку займе сторону тата.
Тому я вважаю, що це швидше метод залякування зі сторони батька, ніж метод якоїсь реальної побудови співвідносин із матір'ю дітей.
У селищній раді від Юлиної проблеми відхрещуються. Кажуть, опікунська рада, яка діє при ній, нічим не допоможе.
І її рішення вони носять тільки рекомендаційний характер. Тобто ми готуємо рекомендації, які виносяться на виконком, і виконком вже приймає рішення як орган опіки і піклування. Але комісія, на жаль, не може прийняти позитивного рішення, оскільки тільки згода обох батьків або вирішення в судовому порядку їхнього спору може вирішити дане питання.
Минулої п'ятниці виконавчий комітет Шацької селищної ради не дозволив Юлії вивозити дітей, аргументувавши це тим, що це не належить до їх компетенції. Порекомендував звертатися до суду. Юлія каже, уже готує позов, адже бути заручницею неадекватних забаганок колишнього чоловіка втомилася. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.